Китайці зможуть отримати доступ в інтернет, лише повідомивши провайдерам персональні дані. Запроваджені Пекіном нові правила контролю над всесвітньою мережею вже охрестили паспортизацією інтернету. На думку опозиції, у такий спосіб влада намагається придушити будь-яке вільнодумство в країні. За версією правозахисників, Китай входить у десятку найбільших ворогів інтернету. Популярні мережі Facebook, Twitter, YouTube в країні заборонені. Тепер влада почала полювання на блоґерів, яким вдалося викрити не один корупційний скандал у владних кабінетах.
互联网呀，他们有了互联网以 后，这个中国 政府呀多次对 这个互联网进行限制、封杀和 屏蔽封锁，甚至花了 这个 上 千亿建了一 个长城防火墙。
Відколи у Китаї з'явився інтернет, влада постійно вдається до обмежувальних заходів – блокувань, встановлення паролів та заборони. Уряд витратив мільярди доларів на розробку спеціальних фільтрів Firewall щодо іноземних сайтів.
所以说，他 们不希望言 论自由，不希 望执行宪法，主要 是触动 了 他 们这个特权制度、利益集团的利益。
Вони не хочуть бачити жодного прояву свободи слова, яка гарантується конституцією, лише тому, що це може становити загрозу їхнім інтересам, говорить один із блоґерів. Раніше блоґери мали можливість відкривати сайти під вигаданими іменами. З травня для отримання доступу до провідного та мобільного інтернету всім користувачам доведеться повідомляти не лише справжні прізвища, а й інші паспортні дані.